Між командами Синдикату, командою Альянс. Зараз команда Синдикат в атаці. Макуха пробиває і забиває Макуха. Відразу з перших хвилин Іван Макуха чудово пробиває в дальній кут. І робить рахунок уже один нуль на користь команди Синдикат. Синдикат. Да. Командою Альянс розпочнемо до, до вашого відома. Владислав Іліщук номер п'ять, Ігор Бобир номер п'ятнадцять, Артем Вялов номер сім. І другий гол уже в сітці воріт. Досить вдало знову Синдикат проводить атаку. Не дає навіть зі складами команд вас ознайомити. І забиває в цьому поєдинку. Зараз скажу, що це гравець під чотирнадцятим номером, навіть його немає. Рахунок уже два нуль на користь команди Синдикат. Удар з дальньої відстані від Ламахи. На Макуху перехоплення від Постолатів, Постолатів на Лінковського. Пробиває Лінковський, м'яч іде на кидання Ламаха на Сівчука. Сівчук намагається Шматок. Ламаха втрачає м'яч. І тепер вже команда Синдикат в атаці. Доніч віддає передачу на Макуху. І Макуха знову забиває і робить уже дубль. Макуха. Ну що ж, дали початок від Синдиката, рахунок три нуль. Постолатів, Доніч, вибачає, з м'ячем. Перехоплює Бобир, вибиває м'яч за межі поля. Перехоплення від Макухи. Доніч, скидка на Постолатів, Постолатів в карному майданчику і забиває Постолатів. Вірні, вибачаюсь, Доніч. І робить рахунок чотири нуль.
Щоб Синдикат победить, я бачу, треба ножика робити. Хлопці сидять, але у них ще стоїть.
Камінчук пробиває і повз ворот йде м'яч після удару десь.
Проходить передача праворуч. Намагався зробити. Кравчук з м'ячем. Кравчук зміщиться центром. Кравчук і, і вибиває м'яч. Турчин. Перевод. Пробиває зараз по воротах у нас Гордієв на підбиранні. Гордієв розганяє атаку команди Синдикат. Віддає передачу на Сопленка проти Сопленка. Яворський. Сопленко простріл і не влучає Башкір Ілючок. Помиляється Ілючок. Башкір на Вертелецького. Вертелецький пробиває, але прямісінько в голкіпера команди Альянс, давши можливість пограти іншим гравцям із лави запасних. Шматок віддає передачу на Ломаку. Ломака намагався переграти. Кочергін вдається. Макуха з м'ячем. Макуха віддає передачу на Доніча. Перехоплення від Камінчука. Камінчук пробиває і від Осіпчука м'яч потрапляє до сітки воріт. Ну що ж, забиває і команда Альянс. Рахунок стає чотири один.
Гол престижу ви забили, але суть гри не зломили. Синдикат! Синдикат!
М'яч Макуха перехоплює. Макуха розганяє атаку команди Синдикат. Макуха зміщується. Пробиває Іван і голкіпер команди Альянса. Доніч зміщується. Віддає передачу на Макуху. Макуха залишає. Доніч пробиває і голкіпер команди Альянс віддає передачу на партнера. Доніч залишає для Макухи. Можна, можна далі грати. І чудово зараз грає Ломака в один дотик. Перекидає після передачі і скорочує ще відставання команда Альянс. Перехоплення Вергелецький. Пробиває Вергелецький, м'яч іде повз ворота. Проходить передача на Мороженка, ще з розіграшу вільного. Мороженко на Башкіра. Башкір на Мороженка. Мороженко пробиває. І поруч дальній. Мороженко. Простріл, Вергелецький, добивання і забиває Башкір. І робить все ж таки рахунок п'ять два. Вдається все ж таки Башкіру забити в другому таймі.
Сині футболки, темно-сині труси! Синдикат чемпіони! Синдикат молодці!
Кравчука, Кравчук розганяє атаку команди Альянса. Кравчук проходить центром. Кравчук віддає передачу. Ломака на Осіпчука, і Осіпчук забиває. Ну що ж, відповідь і Альянса.
Гордієв виборює м'яч. Гордієв пробиває! І прекрасно. Сейв знову від голкіпера команди Syndicate. Дивиться, на кого віддати. Помітив забігання Сопленка. Проходить передача на Сопленка. Сопленко в карному майданчику. Сопленко переграє голкіпера і робить рахунок шість два. Ну що ж, під завісу поєдинку Сопленко забиває.
Хто ти воїн? Ярослав! Хто ти воїн? Ярослав! Хто ти воїн? Ярослав! Яра! Яра!
Під завісу поєдинку рахунок стає шість три.
Жило!